Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта Canopy. Дуже гарна карта. Давайте її оглянемо, і я трошки про неї вам щось розкажу. Зайдемо зараз за одну із команд, наприклад, терористів, і подивимося на неї, як вона виглядає.
You spruced up knuckleheads ready to do this or what? Let's move.
Отака у нас карта, як бачимо, цікава. Це Південно-Східна Азія. Це якийсь закинутий курорт. Отак у нас воно виглядає. Тут у нас 4 автора цієї карти. Один із авторів Memento карту робив, яка вже є в Counter-Strike. Думаю, і ця би мала бути теж в Counter-Strike, бо досить гарна карта. О, курочки, курочки. Давайте пройдемо на Б зараз позицію. Дуже гарно виглядає карта така в азійському стилі. Так, водичка, як бачимо, так цікаво, камінчики там. Але нам погано видно, трошки би нижче оцей би бордюр зробив, або оце, щоб було видно камінчики. Там дуже красиві камінчики. Як бачимо, дощик такий падає. Видно легенькі такі капельки. Ну, я би, можливо, додав дощ такий, як зараз на нових картах вже ставлять. Можливо, вони ще до кінця її не зробили, а вже дороблять. Так цікаво, що тут можна ще заскочити сюди, сюди. Йдемо на Б, як то виглядає. О, бамбук бачимо. Зразу візьмемо такі жабки цікаві. <laughs> Одна на одній сидить три жабки. Такий пам'ятник. Не знаю, що він означає, напишіть, якщо ви такі пам'ятники бачили. Десь в якихось передачах, чи були, можливо, в Азії. Дивіться, як класна вода тут. Така цікава карта в такому стилі. В такому зараз стилі немає карт. Звуками теж гарно пропрацьовано, що тут вже інший звук. О, і дощ. Ми виходимо звідси, дощ паде. Така трохи тьмяна карта, бо дощик паде. Так, оце можна отак так вийти на цю позицію. Тут ще до хати можна зайти.
Потім зайдемо. Перше давайте пройдемося по кругу, як воно виглядає, бо тут можна, як бачимо, по кругу йти на цій карті. Подивимося, як вона виглядає у нас. Дуже гарна карта. Мені подобається такий стиль карти. Тут у нас виходять контртерористи. Йдуть або на Б, або на А. А це ми вже рухаємося як на А. Давайте ще Б обійдемо тут, подивимося більше, а потім підемо вже на А. Така зелень гарна. Бамбук росте. Камінчики так гарно видно чітко у водичці. Це ми так на Б йдемо, так? Тут ще є такий прохід. Один. О, ми цей прохід заходили, що я казав пізніше, так? Тепер давайте ще тут є один прохід, бачу. Сюди бамбук. І дерева. Гарно, ну такі зроблені незвичні дерева. Видно, що розробляли самі автори карт. Це все. Так, це у нас було Б. Давайте на А підемо. Як у нас на А йти? А потім по центру. Тут ще є по центру, потім по центру. Подивимося як. Тут такі кущики йдуть. Сюди можна зайти, так? Так розумію. О, тут навіть ще так видивлятися можна. Ну і це ми на центр йдемо. Тут вже проходу нема, тут ми йдемо на центр. Тоді ми йдемо вже на А, а потім центр ще подивимося, вже будемо вертатися за центром. Тут такий гарний водичка, такий міст. Там перехід з одного корпусу в інший. Так розумію. Так гарно виглядає досить. Тут такий невеличкий водоспад. Теж такі гарні камінчики, водичка. Але слабо її можна роздивитися, бо заважають різні. Я би тут так якось зробив, щоб воно красивіше виглядало. Більший був доступ до цього. Гарніше було б. Тут можна вилазити так. По сходах. Кам'яні такі сходи. Плиточка така.
Така машини паркуються, ставлять в дворах плитки в деяких. А тут така плиточка стоїть. Так, можна сюди пройти, виходить, ну, а це, напевне, з центру так можна було зайти. Давайте обійдемо, подивимося, як тут на А. Тут можна ще вискочити, бачу. Так виглядає позиція А. Картини чомусь перевернуті, я не знаю чому. Так задумано, напевне, що. Тут ще якийсь є вихід на другий поверх, але він закритий. Туди не можна вийти. Ну, давайте обійдемо це, подивимося, як воно є. Тут ще на ящики можна отак вилазити у нас. Все так в бамбуці оці, бачите, так зроблено, цікаво. Оці квіти теж такі цікаві зроблені. Так, ну і тепер ми йдемо от сюди. Давайте підемо ще. Ну, на А, отак можна зайти на А. А це вже йде по центру. Давайте по центру пройдемося. Як тут по центру йти? Це у нас центр такий є цікавий. Тут прохід йде у нас. Ми сюди заходили. Отак виглядає у нас центральна частина. Так розумію, тут можна за ВП. Ну, воно дуже. В принципі, можна за ВП стояти. Трошки далеко, але не дуже далеко. Центр, ну, такий маленький. Не дуже далекий. Тут можна і лише за ВП вбивати. Ну, так виглядає у нас цікаво. Тут дуже гарна карта. Тут знову ж таки якісь жабки є і тут, бачу, бачите? Такий пам'ятник жабки. Така досить цікава карта. Я думаю, це конкурсна карта, то вона досить гарна, я би так сказав. І каміння гарно зроблені отут, і зелень така. Ну, передає, в принципі, задумане розробниками цієї карти, передає задумане. Досить гарно, я би так сказав. Кому сподобалася карта, ставте лайки, підписуйтеся.
Показуйте відео друзям, що вони теж підписувалися. Це важливо для каналу. Бо чим більше підписуються, тим більше я можу виставляти відео. Це мені дає якісь можливості, щоб я більше виставляв відео і бажання. Всім дякую за увагу. Всім па-па, до зустрічі, до нових карт. У мене досить буде ще багато цікавих карт, то заходіть і дивіться. І відписуйте, як вам ці карти, як вони вам сподобалися. Ще одне таке на кінець. Я думаю, що в скорому часі буде оновлення. Це з наступного тижня, думаю, або середа, або п'ятниця. Ну, крайній цей наступний тиждень, через тиждень, в середу. То чекайте цікавих оновлень, думаю, буде досить цікаво. Ще раз всім па-па.